двадцять два кінологи та сорок три собаки. Саме такий склад наразі має кінологічний центр Нацполіції у Запоріжжі. Крім звичного пошуку наркотиків чи затримання правопорушників, спектр роботи службових собак в останні роки суттєво розширився.
Зараз збільшився попит на собак у зв'язку з тим, що під час деокупації територій є нагальна потреба собак з пошуку вибухонебезпечних предметів, зброї. Територія замінована. Тобто актуальним зараз є це розмінування території за допомогою службових собак. Тобто це є одним з пріоритетів. Також собаки задіюються в несенні служби на блокпостах. Відповідно, перевірка автотранспорту щодо наявності зброї, вибухівки, перевезення чи ввезення.
Є там поліцейські функції, але на сьогоднішній день собаки, вони займають таку велику ланку. Це і виховування нашої молоді, це і собаки-психологи, наприклад, які там в Де Ес Ен Ес, в Національній поліції використовуються. Цивільні кінологи ми зараз завжди залучаємо для пошуку під час людей під час завалів. Також зараз у нас поширена практика використовування собак всіх підрозділів під час розшуку безвісно зниклих.
З нагоди тридцятої річниці створення кінологічної служби України в центрі відзначили найкращих співробітників. Тут зібрали представників поліції, Нацгвардії, військової служби правопорядку, пенітенціарної та конвойної служб, а також кінологів-волонтерів. Їх урочисто нагородили почесними грамотами та медалями. Привітав кінологів зі святом і начальник головного управління Національної поліції в Запорізькій області Артем Кисько.
Пане полковнику, сержант поліції Кулачик за вашим приказом прибула.
Дякую за службу, вітаю.
Дякую.
Вітаю. І я сьогодні вітаю всіх кінологів нашої країни з великою вдячністю з того, що вони роблять, і безпосередньо і в поліцейській діяльності, і до просто їх відношення вони виховують не тільки до дітей, але і дорослих правильному відношенню до тварин, що це дійсно є наші помічники, наші побратими в деяких випадках, ну і просто друзі.
Вдячний колегам за роки плідної праці і начальник кінологічного центру Сергій Головко. Додає, кожен кінолог та його пухнастий підопічний – це команда, яка завжди готова прийти на допомогу.
В обов'язковому порядку пишаюсь, тому що це моя надія та опора. Успіх кінологічного центру залежить від роботи кінологів з їхніми чотирилапими друзями. Це одне ціле. І вони цілодобово несуть службу та допомагають суспільству в розкритті кримінальних правопорушень. Завжди готові виїхати та допомогти.
Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.